Доброго дня! І таке відео для починаючих пасічників. Е, Як ви використовуєте дим на пасіці? Е, Ну, зрозуміло, що початківець, е, він ще до бджіл не привик, е, бджіл він е, боїться чи опасається, тому він обов'язково використовує дим. Е, Ну, старі пасічники вже в курсі діла, коли димом треба пользуватися, коли ні. Е, Буває таке, погода хороша і там і взяток, що димом можна не користуватися взагалі, але початківці користуються димом завжди. І яку роблять помилку, чим самим усложняють собі працю на пасіці. Дивіться, я вже наблюдав таке у молодих пасічників. Тобто він підходить до вулика, бере димарик і пускає клуб дима е, в льоток. І потім відкриває вулик. Е, Це перша чого помилка. Пустивши дим в льоток, ви піднімаєте всіх бджіл повище до пленки. Відкриваючи пленку, ви маєте всіх бджіл, випучених наверху ваших рамок. І тому ви починаєте їх зганяти е, назад. Е, То виходить, що ви робите дурну працю. Спочатку ви їх з льотка гоните вверх, а потім відкриваєте і гоните їх вниз. Тому цього не треба робити. <clears throat> Якщо ви дивитесь тільки в гніздо, е, то приоткрили пленочку, пустили клуб дима, пчолки спустилися на низ рамок, <clears throat> і далі ви відкриваєте і працюєте, і бджолки вам не заважають. Але якщо у вас стоїть вулик на двох корпусах, і ви хочете дивитися в гніздо, тоді можна дим, клуб дима пускати в льоток. Тим самим ви піднімаєте бджіл в другий медовий корпус, вони тікають від е, диму. І тоді ви знімаєте корпус медовий і вже далі зганяєте бджіл е, зверху рамок. От, от такі от, е, допустим, нехитрі правила упрощають працю е, на, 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 на вашій пасіці. От якось так.